Так, ну що, всім привіт. В цьому відео я хочу вам розказати, як можна підзаробити в селі осінню. А саме, якщо у вас є город. І зараз я покажу. Ми садимо гарбузи і потім добуваємо насіння. Ну, в принципі, це моя жінка цим займається. Я їй тільки допомагаю зносити і розрубувати гарбузи. Після того, як гарбузи знесли, зібрали, порубали і ось таке насіннячко з гарбузів збираємо. Кілограм такого насіння приблизно сімдесят гривень коштує. В цьому році, я не знаю, може трошки буде дорожче, може трошки дешевше. Ну, в принципі, сімдесят гривень десь. Ось так. Головне його добре висушити на сонці, бо якщо висушити не дуже сильно, то воно буде чорніти. А чорне насіння мало хто приймає. Так що ось такий один із видів заробітку чи підробітку. В нас дуже багато гарбузів і, в принципі, жінка заробляє трошки грошей таким ось способом. Так що всім, кому сподобалось відео, ставимо лайк і до нових зустрічей.